Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному каналі. Підпишіться, будь ласка. Тут ми розповідаємо актуальні новини, усе про нерухомість та інвестиції. Цікавлять інвестиції в нерухомість? Підписуйтеся, будь ласка. Володимир Зеленський повідомив, що під час дії оголошеного Путіним великоднього перемир'я українські військові на Торецькому напрямку потрапили в засідку, є втрати. З початку доби війська Р Ф штурмували позиції З С У сорок шість разів, заявив президент. Зеленський вкотре підкреслив, що українські військові діятимуть дзеркально до дій армії Р Ф. Великоднє перемир'я Путіна стало легкою дипломатичною перемогою Кремля, пише видання The Wall Street Journal. Наступного дня, після того, як адміністрація Трампа пригрозила відмовитися від своїх зусиль із припинення вогню в Україні, Путін заявив про великоднє перемир'я, яке має тривати тридцять годин. Водночас, на думку видання, заява Путіна сигналізує про можливий відхід від його вимоги вирішувати те, що він називає першопричинами війни, перш ніж зробити паузу в бойових діях. У березні Україна погодилася на пропозицію С Ш А щодо повної й негайної тридцятиденної паузи у війні. Однак Путін відхилив цю ініціативу, закликавши до подальшої дискусії про остаточне припинення війни. Він сказав, що будь-яка пауза в бойових діях на цьому етапі буде на користь Україні, тому що Росія здобуває перемогу на полі бою, а до припинення вогню необхідно вирішити безліч питань. Британія закликає Росію до припинення вогню. Після того, як Україна зобов'язалася дотримуватися повного режиму припинення вогню, М З С Великої Британії закликає Росію відповісти тим самим. Відомство наголошує, що Путін має можливість продемонструвати прагнення до миру, зупинивши своє вторгнення в Україну. Українська делегація буде присутня на переговорах у Лондоні щодо перемир'я в Україні. Наша переговорна група буде присутня. Склад я не буду анонсувати, але на тих переговорах, які мали місце на поточному тижні в Парижі, був голова Офісу президента Андрій Єрмак, був міністр закордонних справ, був міністр оборони. За потреби склад буде відкоригований. Але Україна точно буде присутня на цих переговорах, сказав радник керівника Офісу президента. Станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну зруйновано або пошкоджено понад двісті п'ятдесят тисяч житлових будинків. Це приблизно десять відсотків усього житлового фонду України. Детальніше про масштаби руйнувань. Понад двісті п'ятдесят тисяч житлових будинків зруйновано або пошкоджено. Близько двох мільйонів помешкань постраждали, що становить приблизно десять відсотків житлового фонду країни. Понад сімдесят тисяч українських сімей вже отримали компенсації за пошкоджене житло. Понад шістсот вісімдесят тисяч сімей подали заявки через Дію на компенсацію за зруйноване чи пошкоджене житло. Ці цифри свідчать про безпрецедентні масштаби руйнувань житлової інфраструктури в Україні. Держава активно працює над програмами компенсацій та відновлення, зокрема через ініціативу «Є відновлення», щоб забезпечити постраждалим можливість повернутися до нормального життя. Мрієш про квартиру через програму «ЄОселя» або маєш свою і хочеш вигідно продати? Компанія нерухомості Level Group поруч. Від підбору і до ключів. Що ми можемо для тебе зробити? Беремо ідеальну квартиру саме під твої потреби, проведемо всю угоду, ти відпочиваєш, ми працюємо. Забезпечимо прозорість, чесність і повний юрсупровід. Продаєш квартиру, ми виведемо її на ринок, знайдемо надійного покупця і домовимось на вигідних умовах для тебе. Чому обирають нас? Плюс два роки стабільної роботи. Більше вісімдесяти профі у команді. Твій комфорт – наша головна мета. Хочете дізнатися більше? Напишіть в особисті або просто залишай плюс в коментарях, і ми все організуємо. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.